Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. Сьогодні на засіданні Кабінету Міністрів України ми презентуємо план дій уряду на двадцять третій рік. Цей документ дозволить систематизувати роботу Кабінету Міністрів та центральних органів виконавчої влади цього року. Це також накладає більше відповідальності на всіх нас, адже кожен пункт має конкретних виконавців, має конкретні терміни виконання. План дій уряду складається з більш ніж п'ятисот завдань. Це законопроекти, постанови, програми та проекти. Це позитивні зміни для громадян та бізнесу, це нові реформи, це трансформація України вже зараз, не чекаючи завершення цієї війни. Це все для нашої перемоги, для відбудови, для сильної та оновленої України. Перший ключовий пункт – безпека та оборона. Усі податки, які платять громадяни та бізнес, підуть саме на оборону та безпеку, підуть на нову зброю, нову техніку, краще забезпечення для української армії. Серед ключових завдань в цій сфері передбачено розвиток оборонно-промислового комплексу, нові виробництва боєприпасів, нові ракетні програми, забезпечення армії дронами, в тому числі виробництва українських компаній, співробітництво з нашими партнерами для спільного виробництва нових озброєнь, залучення приватного сектора до розвитку оборонно-промислового комплексу, державно-приватне партнерство, технології подвійного призначення, розмінування деокупованих територій, реалізація формули миру президента України Володимира Зеленського. Другий пункт – це подальша інтеграція в Європейський Союз та в НАТО. Україна виконує сім рекомендацій Європейської комісії, які ми отримали минулого року. Тепер запускаємо селф-скринінг нашого законодавства на його відповідність європейському. Ставимо собі за мету вже цього року розпочати переговори про членство. Плануємо оновити план заходів для відновлення угоди про асоціацію між Україною та Є С. Будемо і далі інтегруватись до внутрішнього ринку Є С. Плануємо продовжити транспортний та економічний безвізи. Хочемо отримати роумінговий безвіз та почати процес приєднання до єдиної зони платежів у євро, так звана СЕПА. Створюємо офіс програми «Горизонт Європа» в Україні. Будемо розвивати трансєвропейську транспортну мережу Ті Ен Ті всередині України. Будуємо спільні пункти пропуску на кордоні та інтегруємо нашу митницю. Щодо НАТО, головний пункт – це подальше впровадження стандартів Альянсу, формування програми робіт із військовими зі стандартизації на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, поглиблення політичної співпраці між Україною та НАТО для нашої перемоги та нашої подальшої безпеки.
Третій пріоритет – це енергетична безпека та енергетичний фронт. Ми успішно завершуємо цей найскладніший в нашій історії опалювальний сезон. Попри весь російський терор ми вистояли, зробили те, що багато хто вважав неможливим. Ключове завдання зараз – це почати відновлення енергетики за новими стандартами. Будемо будувати нові об'єкти та посилювати захист уже наявних. Підготовка до опалювального сезону двадцять третього — двадцять четвертого років починається так само вже зараз. Будемо збільшувати пропускну спроможність для імпорту, експорту електроенергії з країнами Європейського Союзу. Будемо впроваджувати в Україні принципи Європейського зеленого курсу. Особлива увага буде приділятись розвитку зеленої енергетики. Плануємо затвердити довгострокову стратегію розвитку водневої енергетики. Четвертий пункт плану дій – це відновлення України. Наш центральний меседж полягає в наступному. Відбудова починається вже зараз, не чекаємо завершення війни. У відбудові цьогоріч буде чотири основні напрямки – енергетика, житло, розмінування та критична інфраструктура. Плануємо активізувати формат фінансового Рамштайну для визначення джерел фінансування проєктів відбудови. Потребуємо для цього, за попередніми оцінками, сімнадцять мільярдів доларів лише на цей рік. Проводимо другий етап оцінки збитків та потреб на відновлення. Це спільна робота Уряду України, Світового банку, Є С та ООН. Уряд впровадить єдину цифрову аналітично-інформаційну систему управління процесом відбудови інфраструктури. Ефективність та прозорість відбудови – два ключові принципи. Прямо зараз ми допрацьовуємо держреєстр пошкодженого і знищеного майна. Паралельно запускаємо програму компенсації за пошкоджене та знищене житло. Відновлення критичної інфраструктури передбачатиме також її модернізацію, розширення спроможності залізничних пунктів пропуску, розширення перевалки дунайських портів, збільшення автомобільних пунктів пропуску – все це на порядку денному. П'ятий пріоритет на цей рік – макрофінансова стабільність та підтримка бізнесу. У двадцять другому році ми знайшли правильний баланс між тим, аби профінансувати рекордний дефіцит бюджету і водночас допомогти бізнесу вистояти. Ця робота продовжується і цьогоріч. Ми маємо забезпечити фінансування всіх критичних видатків, профінансувати рекордний дефіцит бюджету і водночас допомогти бізнесу вистояти. Працюємо з партнерами, працюємо над новою програмою з Ем Ве Еф. Плануємо масштабну дерегуляцію для бізнесу, продовжимо скасовувати непотрібні дозволи та ліцензії. Всі основні програми підтримки малого і середнього бізнесу залишаємо і навіть розширюємо. Це кредити в межах п'ять сім дев'ять, це безповоротні гранти «Є робота», це також портфельні гарантії. Так само, як і торік, допоможемо аграріям із посівною, зі збором врожаю і з його зберіганням. Будемо впроваджувати стандарти О Е С Р, продовжимо курс на зменшення ролі держави в економіці. Це означає не лише Продовження малої приватизації, але й відновлення великої приватизації, аби дати стимули для відновлення економіки. Шостий пункт – соціальна політика, підтримка громадян, які опинились у складних життєвих обставинах. Ми пропонуємо новий соціальний договір між державою та громадянином. Буде покращено адресність виплат, їх збільшення для тих, хто цього дійсно потребує. Запроваджуємо принцип гарантованої базової соціальної допомоги, яка буде залежати від рівня доходів і буде спрямована на підтримку найвразливіших верств населення. Завдяки подальшій цифровізації соціальні послуги стануть доступнішими і зручнішими. Продовжуємо програми допомоги внутрішньо переміщеним особам. Це стосується виплат, житла і працевлаштування. Завдяки підвищенню якості реєстрів буде покращена адресність виплат. Безбар'єрний простір, засоби для реабілітації, підтримка людей з інвалідністю – все це теж у нашому фокусі. Серед інших важливих пріоритетів – ветеранська політика. Це формування ефективної системи переходу від військової служби до цивільного життя, трирівнева система психологічної допомоги, зручні сервіси в межах проєкту «Є ветеран», нові принципи роботи військово-лікарських комісій. Якісна освіта, підтримка науки та інновацій. Працюємо над забезпеченням закладів освіти якісними укриттями, продовжуємо реформу нової української школи, розширюємо напрямки грантової підтримки від Національного фонду досліджень. Продовження децентралізації та регіональний розвиток. Уряд продовжить реформу децентралізації та буде розширювати допомогу громадянам. Буде затверджено план відновлення та розвитку регіонів, а також нову стратегію регіонального розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року. Ефективне державне управління – це цифровізація, ефективне управління державним майном – це дебюрократизація. Продовжимо впровадження нових цифрових послуг для громадян та бізнесу. Цифровізація в надрокористуванні, управлінні відходами, лісовому господарстві – все це також на порядку денному. Санкційна політика та верховенство права. Росія має заплатити за всі свої злочини проти нашої держави. Будемо працювати над створенням міжнародного трибуналу. Готуємо міжнародний договір для конфіскації російських активів на Заході. Працюємо над підвищенням ефективності санкційної політики. Здорова нація. Медична реформа буде продовжуватись, програма «Доступні ліки» розширюватиметься. Запроваджуємо також нові підходи до роботи медико-соціальної експертизи. Захист довкілля. Визначення основних принципів кліматичної політики, екологічна ініціатива «Масштабне заліснення України», врегулювання відносин у сфері управління відходами, інші природоохоронні заходи сьогодні в нашому фокусі уваги. За всіма пунктами ставимо перед собою амбітні та складні завдання. Кожен міністр буде нести особисту відповідальність за виконання проєктів та реформ, передбачених для його відомства. Працюємо заради перемоги, заради відновлення, заради сильної, мирної європейської України. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!